Наш гість. Дивіться, хто до нас прийшов.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Більше 11 років тому він став частиною гурту «Океан Ельзи». Але вже через 4 роки покинув легендарний колектив заради тоді ще нікому невідомих Aesthetic Education.
Кто придумал, скажи, эти правки?
Він музикант-кочівник, працював із Земфірою, співав з Бумбоксом. Та врешті створив сольний проект «Pianoboy». Український музикант Дмитро Шуров у студії «Сніданку з 1+1». Зустрічайте!
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
І люди добрі, абсолютно відверто кажу, якщо в вашому місті з'явиться афіша Дмитро Шуров, Pianoboy, йдіть на концерт. І з вами буде те саме, що було зі мною більше місяцю тому на одному з майданчиків у Києві, коли мене просто розтрощило на хом'ячки і розбросали, як і Дімі сказав, по всьому Києву. Дмитро Шуров у нас в гостях. Доброго тобі ранку.
Да, спасибо.
Дякуємо, що знайшов час, прийшов. Ми тебе дочекалися, ми чекали тебе вже 2 місяці, зазивали. От, але що парадокс в чому? Андрій Хливнюк був минулого разу, ти їхав з аеропорту, не доїхав, він був один, і про тебе говорили. Тепер випала честь про нього теж говорити, але з тобою.
Поговорим и про него.
Так, і поговоримо і про нього. Дмитре, вже достатньо давно ти готуєш до виходу альбом. Я знаю, що він вже майже готовий, ось-ось вийде. Скільки буде там пісень і коли вже нарешті буде презентація, коли буде вечірка, світське життя, коли вируватиме?
А, ты обещаешь мне, что придешь на презентацию?
Ну, звичайно.
<laughs> Все, можно ехать домой. Ну, альбом будет осенью, однозначно. Он готов. Он должен был вообще-то выйти этой весной. Просто все рекординги принялись мне рассказывать: весна вялая, кислая, никто не собирает, давайте лучше издадим осенью. Осень будет веселая, кстати, обещаю всем. Осень будет веселая и активная. Поэтому мы издадим его осенью, вообще-то он готов.
Як буде назва у альбому? Скільки там буде пісень?
Ты знаешь, у меня несколько вариантов. В альбоме есть песня «Мертвые звезды», есть песня «Простые вещи». Наверное, что-то из этого будет названием. Я пока точно не решил. «Простые вещи» или «Мертвые звезды».
І в нас...
Возможно, «Гламурные твари», кто знает.
Хто знає, та принаймні така пісня є, я знаю.
Посмотрим. По крайней мере, ну, она называется «Отличный уикенд». Это, к слову, вообще следующий сингл. И ты будешь смеяться, она написана в ночь после твоей вечеринки.
Після 5 років світського життя?
Да.
Серйозно?
Абсолютно.
Я можу уявити.
А перед тим, як візьмемо слухавку, я відзначу ще такий варіант. А ти от, Дім, коли на концерті, ти бачиш обличчя людей, хто приходить?
Чи для тебе вони всі як одне ціле?
Ну и так, и так, и так. Я и отдельно вижу, и в целом. Когда я не вижу лиц, мне немножко тяжело, честно говоря. У меня был такой недавно в Москве концерт, когда шарашил свет прям мне в лицо, а люди были как море.
Угу.
И так немножко тяжелее, нужен какой-то eye contact.
І ще я помітив на твоєму концерті.
Всегда. А что, тебе показалось, что я никого не вижу, что я вообще crazy?
Ні, я про інше. Так я ж я до чого? Я побачив, що на твоєму концерті, ну тобто твоя програма «Pianoboy» як проєкт, і взагалі ти і твоя команда об'єднали представників різних субкультур, що можливо не всім.
Спасибо.
У нас є дзвінок. Доброго ранку. 494 1194, код міста Києва 044.
Доброе утро.
Доброго ранку.
Доброе утро.
У меня вопрос к Диме. Подскажите, а чем еще, кроме творчества, ну вот вы, в принципе, занимаетесь в жизни, чем вы увлекаетесь, ну, вот, в свободное время?
Чи є в тебе хобі?
Переймається вихованням свого сина разом з дружиною Олею.
Да,
Руслан, не відповідай за Дмитра. Дмитре.
как раз нет.
Дякуємо за питання.
Мой сын уже ведет абсолютно активную такую жизнь, и я вынужден и подстраиваться под его график, чтобы его воспитывать.
Ага.
Сейчас он едет на Одесский кинофестиваль вместе с Олей и будет там всю неделю тусоваться, ходить на фильмы. Я так думаю: ничего себе. Вот это допрыгался.
Він захоплюється музикою?
Да, он очень, очень, конечно, в музыку, он подбирает мои песни сам на пианино, и я вот думаю, что года через 3-4 уже можно будет на вот такие эфиры, как ваш, приходить с ним, он просто будет играть, а я буду петь.
У вересні приходьте. У нас
Ну, звичайно.
В вересні, но ему будет только 8, к тому же у него школа.
у вересні. А.
Вот, а про хобби, я вот люблю очень летать. Это, пожалуй, мое главное хобби. Ну, летать на самолете.
У якості пасажира чи пілота?
Хотелось бы пилота, пока что только пассажира, но да, есть такие планы, да, есть надежда когда-нибудь полететь за рулем.
Тобто є такі надії. Дмитре, ну а зараз я тобі пропоную разом з нами та нашими телеглядачами подивитися новини Лідія Таран прямо зараз на 1+1.
Так, глядачі можуть поки що подивитися короткий випуск новин ТСН, а наш гість може насолодитися чудовою аромоксамитовою кавою. Дмитро Шуров, я ще раз кажу, що під його руками клавішний інструмент перетворюється у вогонь. Що буде далі, подивимось. Чекайте.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.